Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок двадцять третього вересня, і це вже дев'ятсот сорок третя доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Ми продовжуємо кожного ранку огляд зони бойових дій на oboz точка ua. І сьогодні е, ми говоримо про найбільш небезпечні та найбільш інтенсивні ділянки ведення бойових дій, по яким росіяни як наступають, а також, ну, інколи навіть і відступають. Про все з самого початку. Отже, Покровсько-Кураховський напрямок продовжує залишатися найбільш небезпечним. Загальна тенденція зараз а, така, що росіяни, як це і було передбачувано, а, провели а, наступ в напрямку на Гостре і мають успішні просування по південному берегу річки Лозова, тобто на, а, в напрямку на саме Курахове. Загально російські окупаційні війська зараз а, рухаються а, не тільки в районі Гострова, а й тиснуть на Максимільянівку, намагаються вийти на Олександрополь, намагаються вийти по а, південному а, берегу від Жуковського водосховища та по річці Лозова, а також, окрім всього іншого, мати можливість прорватися на саму Курахівку. А, тут треба розуміти, що є різниця між, між селом Курахівка та самим містом Курахове. Отже, зараз вони намагаються прорватися з півдня на Курахівку. Навіщо їм саме такий а, шлях? Тому що, в принципі, в квадраті Ізмайлівка, Гірник, Зоряни, Курахівка для росіян, як я і неодноразово м, звертав увагу, досить а, складні умови для швидкого просування, якщо бі-, виключно просування вони будуть здійснювати з одного напрямку, з північного. А саме з північного вони і намагаються зараз а, тиснути а, через а, Українськ фактично на Гірник. Але при цьому ще повністю не закрите питання з лівим берегом річки Вовча, тобто Желане перше та Желане друге, Лозова, а, річка Лозова, Жуковське водосховище, кишеня а, залишається, ця лівобережна кишеня, вона залишається під контролем Сил оборони України. Отже, для того, щоб розширити можливості по наступу на квадрат Гірник, Курахівка, Зоряне, Ізмайлівка, росіяни будуть намагатися тиснути через Олександрополь безпосередньо на саму Курахівку. Тобто таким чином концентрувати удар з півдня.
З цього можемо зробити наступний висновок. Російські окупаційні війська найближчим часом будуть зосереджувати основні свої напрямки удару по правому берегу річки Вовча, саме з півночі, через Гірник, а також через Гостре та Олександрополь будуть намагатися вийти на Курахівку. А в свою чергу на е, лівому березі річки Вовчої вони будуть поступово закривати питання з Желане перше, Желане друге, закривати питання загально з усією східною частиною цієї кишені і вздовж, просуваючись вздовж північного узбережжя, виходити на перерізання в точці Зоряни. І фактично таким чином вони спробують закрити не просто лівий берег, а й мати можливість з третьої сторони удару по саме квадрату Ізмайлівка, Гірник, Зоряне, Курахівка. Саме цей план ми можемо спостерігати, як реалізується російськими окупантами. Хоча, знову ж таки, в них є відповідні обмеження з боку командування, тобто є строки, під які вони намагаються діяти. Але в ці строки вони вже не вкладаються. Хоча темпи зараз їх просування через використання великої кількості механізованої компоненти безумовно зростають. Погіршується ситуація в районі Вугледару. В районі Вугледару ситуація погіршується за рахунок того, що росіяни, маючи повний фізичний контроль над трасою нуль п'ять тридцять два, продовжують розвивати свої дії в районі Водяного і продовжують розширювати північне охоплення від Вугледару. Хочу звернутися до мапи з більш деталізованою і продемонструвати, що Вугледар, в принципі, з одного боку, він залишається в положенні не тотально апокаліптичному, але з іншого боку, росіяни намагаються рухатися в напрямку через Водяне на шахту імені Сургая, таким чином продовжуючи рух на північ, ну і в якомусь сенсі до Богоявленки. Хоча поки що я не можу сказати, що Богоявленка є для них основною метою безпосередньо на зараз. На зараз для них є метою це сформувати північне охоплення Вугледару для початку, знову ж таки, наступу одразу з трьох напрямків: з південного, з східного та з північного. Тобто дуже схожа ситуація, яку вони реалізують в районі Покровсько Кураховського напрямку, так само і в районі Вугледару. А на сам Покровськ не здійснюється якихось зараз інтенсивного тиску. Переважно усі штурмові дії, які ми можемо спостерігати по лінії Гродівка-Новогродівка, вони несуть пехотний, пехотну компоненту, вони мають пехотний елемент основним. Так як, наприклад, на Кураховському напрямку механізована компонента не використовується, ну і, звісно ж, не так, як і на Вугледарі, це найбільш інтенсивні локації, де використовується зараз техніка. Тому зараз поки що Покровський напрямок знаходиться в такій собі стагнації. Хоча, знову ж таки, все може змінитися після того, як російські окупанти а, зможуть просунутися в районі Селидове. Ми бачимо, що вони обходять зараз Українськ, який повністю досі не контролюється росіянами, але тим не менш, російські окупаційні війська намагаються створити умови, про які я напередодні також розповідав, умови а, просування на Селидово з, не тільки зі сходу, а й з півдня. Звісно ж, знову ж таки, ми бачимо ось а, цю схему, по якій вони намагаються діяти. Не тільки з одного боку в лоба а штурмувати той чи інший а, район, чи ту чи іншу локацію, те чи інше місто, а одразу з трьох. Тобто і тут вони будуть намагатися виходити на Селидово через Маринівку і таким чином о, значно розширити можливості по штурмовим діям. В районі Торецької агломерації російським о, окупантам вдалося фактично закріпитися на межі е, вулиці Центральній та Маяковського. Вони мають можливість е, зараз е, тиснути на промзону, на, скажімо так, е, невеликими штурмовими діями, набігами. А тим не менш, невеликий це не означає, що щось таке незначне. А поки що росіяни не використовують в повному обсязі той ресурс, який в них є, для розпочатку більш масштабних міських боїв. По самому Торецьку постійно працює артилерія, постійно ростю, постійно працюють кориговані авіаційні бомби. Загальна ситуація в районі Часового Яру також погіршилась, оскільки росіяни мали просування біля Кліщіївки. Але з іншого боку, в районі Часового Яру а, дійсно відбулася дуже цікава подія. Ну, не зовсім самого Часового Яру, а саме е, трохи на північ від самого населеного пункту. Російські окупаційні війська були вибиті з району Залізнянське. Саме там росіяни змушені були відступити від своїх позицій і втратити більш ніж два квадратних кілометри контролю. Тобто зона, яка досить довгий час контролювалася російськими окупаційними військами, особливо коли вона була розширена на фоні масштабних наступальних дій в районі Бахмуту, ще в двадцять другому році, де в великій кількості знищувалися представники П В К «Вагнер», зараз ця зона повернулася під контроль Сил оборони України. Ну, тобто, дуже цікавий такий момент, на який неможливо не звертати увагу. І, звісно ж, ще одна найбільш небезпечна зона, про яку вже багато хто говорить, Піщани, продовжує розширювати зону наближення до лівого берега річки Оскіл. Ми поступово вже не перший день, не перший тиждень спостерігаємо за тим, як ця зона розширюється. І якщо раніше були запевнені у тому, що у цьому немає нічого страшного, тому що, в принципі, ситуація контрольована, ну, вірили, так, безумовно, але факт залишається фактом. У нас на сьогодні вже двадцять третє вересня за вікном, а саме цей апендікс з ним, ну, скажімо так, не зроблено анічого. Ані перерізано його, ані фактично не зупинено його. Тобто виникає питання, що не вистачає для цього ресурсу, чи є якийсь інший задум. Ну, можемо вірити в другий варіант, але, на мій погляд, коли можливо було його перерізати з найменшими втратами та з найбільшим ефектом, його вже цей момент втрачено. І зараз ми можемо тільки спостерігати за тим, як поступово е, цей апендікс наближається до а, Колісниківки, а також Кругляківки. Отже, а, найближчим часом можуть розпочатися перші а, бої вже в міських умовах, ну не в міських, в сільських умовах, саме в районі Колісниківки та безпосередньо Кругляківки. А, ще одна зона, на яку неможливо не звернути увагу, за останній час вона постійно лунала як одна з найцікавіших, це Курська а, область, і там а, Сили оборони України з одного боку, а, відступивши від а, деяких позицій, особливо в районі Снагості та Любимівки, розширили, розширили зону більш на північ, зону контролю. І це, скажімо так, явище, про яке я неодноразово говорив.
Зона контролю Сил оборони України в Курській області дуже цікавий має зараз вигляд. Справа у тому, що загально вона, так скажімо, територіально за період початку російського контрнаступу не змінилась. Ви пам'ятаєте, як я казав неодноразово, коли, ну, робив такі собі підсумки Курської операції, що зона контролю там зараз складає тисячу сто квадратних кілометрів, тисячу двісті квадратних кілометрів, тисячу триста квадратних кілометрів. Тобто поступово вона збільшувалась, але найцікавіше те, що, в принципі, загальна площа, вона не дуже змінилася. А загальна площа не дуже змінилася і зараз становить зона контролю від тисячі двохсот до тисячі трьохсот кілометрів. Це завдяки тому, що росіяни, хоча і проводять а, свої контрнаступальні дії, які найбільш в них, умовно кажучи, успішні, не забуваємо, що там у нас маневрена оборона, а, то а, по іншим напрямкам, ну, знову ж таки, південь Глушкова, а, Глушковського району, а, Веселе, село Веселе, напрямок на Глушкове, а, північ а, Курської області, все це розширюється, зона контролю нашого розширюється в той час, як Росія, і росіяни щось там контрнаступають. Отже, середній показник площі контролю у Сил оборони України не змінюється. Середній е, показник площі бойових дій та лінії боєзіткнення також він критично не змінюється. Отже, а, який результат за, ну це який вже другий тиждень а, російського контрнаступу виходить так? Ну, тобто якогось феноменального результату ми поки що не можемо констатувати. Що ж, друзі, на сьогодні це саме ті ділянки, до яких я по зоні бойових дій як в Україні, так і на Росії хотів би привернути вашу увагу, пояснити, що там відбувається і що там може відбуватися надалі. Для розширення та поширення цього відео та популяризації його в українському, україномовному сегменті YouTube, тисніть лайки, підписуйтесь, тисніть дзвоника. Ну, звісно ж, якщо ви не погоджуєтеся з тим, що почули, та з моїми думками, можете написати в коментарях що, все, що ви по цьому, з цього приводу думаєте. А також в коментарях можете написати запитання мені, і а, вже наступної суботи, як і завжди, я буду відповідати на десять найцікавіших. На сьогодні я всім вам дякую за перегляд, за вашу увагу. І, як завжди, слава Україні, слава нації!